Ставка більше, ніж за життя. Ми маємо розуміти чітко про те, що події, які наразі відбуваються в серпні двадцять двадцять четвертого року, тобто те, що українські війська пішли атакою і взяли Курську область частину і просуваються там на Російщині, а в той же час росіяни роблять все, щоб просунутися далі на Покровському напрямку на Донецькій області. Це дійсно ставка зроблена вище, ніж за життя. Чому? Тому що це в прямому, в переносному смислі, це життя країни, життя людей і життя, в принципі, режимів. Ну, більше режиму російського, тому що у нас в Україні це обраний президент, а там президент самопризначений. І для Путіна перемога, або точніше поразка, це воно дорівнює смерті. Отож, з вами Гепард, ви на моєму каналі. Дякую, що ви зі мною. І дуже коротко про те, що росіяни дійсно сунуть на Донецькому напрямку. Чому? Тому що у них завдання мінімум – це вийти на адміністративну територію України, Донецької та Луганської області і сказати, що все ми виконали, нібито виконали завдання їхньої так званої спеціальної операції, і давайте тепер миритися на тих умовах, яких є. Але Україна, українські Збройні сили поміняли все тим, що пішли в наступ і захопили частину російської території. Давайте будемо називати слова своїми, речі своїми словами. Тобто ми взяли і просуваємося там, де на російській території. І таким чином, що, що відбулося? Відбулося те, що Путін хотів взяти нашу територію, як я вже казав, і на адміністративній, адміністративних кордонах Луганської та Донецької області, сказати, все закінчуємо на цих рубежах. І таким чином запропонувати світу, в першу чергу Сполученим Штатам Америки, ну, взагалі всім країнам, що давайте тепер миритися. А як миритися, коли кордон вже розмитий? Тобто Росія, що створила Росія? Створ... Росія з своїм нападом в, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто тимчасову окупацію Автономної Республіки Крим та частини Донецької та Луганських областей, вона зруйнувала Ял-, Ялтинсько-Потсдамську конференцію, результати, точніше, Ялтинсько-Потсдамської конференції, там, де було чітко визначені кордони країн, чітко визначені дотримання принципів, що тепер війною не можна порушувати кордонів і ще багато чого іншого. Чим світ жив до фактично дві тисячі чотирнадцятого року, а можливо і трошки раніше, коли, пам'ятаєте, Росія взяла Грузію нуль восьмого нуль восьмого нуль восьмого чи нуль сьомого нуль сьомого нуль сьомого, нагадайте мені, бачите, час іде, але е, оці, так би мовити, е, Літня та кампанія, коли частину Грузії відтяпали, а світ промовчав, фактично світ нічого не зробив. Це світ відкрив оцей ящик Пандори до атак Кремля вже на Україну. І що виходить? Що ми маємо? Що немає вже визнаних кордонів країн, тобто Росія це зробила, Росія розмила ці. І тепер кордонів Росії не існує. Тепер сталося те, що сталося. І тут ще, знаєте, що важливо, про те, що ми показали всьому світу, що Путін – це просто-напросто, ну, так би мовити, людина, яка ото надулася, яку всі боялися, яка лякала всіх ядерним своїм шантажем, а Україна взяла і відтяпала частину російської території, і ніякої реакції Путіна немає. Чому? Тому що ядерну зброю наразі фактично неможливо застосувати, тому що буде відповідь країн. А відповідь країн буде чому? Тому що якщо можна застосувати комусь ядерну зброю проти неядер-, неядерних країн, то неядерні країни скажуть: ні, зачекайте. Ми ж бачимо, що порушуються навіть і ці принципи, і ми є під нападом, і одразу світ стане багатоядерним. Тобто світ і так зараз вже, Іран стоїть на фактично на порозі розробки ядерної зброї. В Ізраїлі вона є, в Пакистані, в Індії, але це не афішується. Афішується, що вона є тільки в деяких над, скажімо так, високих країнах технологічних. Ну, колишній Радянський Союз, це спадок достався Росії. Росія забрала ядерну зброю, Сполучені Штати Америки, Франція, Велика Британія, Китай, тобто ці країни тримають, так би мовити, цей ядерний зонтик і парасольку ядерну, і вони це більше як для стримування, тобто ядерна зброя – це не до, до застосування. І от Україна показала, що маленька, так би мовити, країна, ну, по відношенню до Російської Федерації, може просто зайти і напасти відповідь, точніше, ми зробили відповідь, ми, ми ні на кого не нападали, ми зробили відповідь, а відповідь наша була в те, що асиметрична, тобто ми е, зайшли на територію ядерної країни, і ядерна країна нічого не робить. І таким чином задумався Китай, задумалася Корея Північна, задумалися всі ці диктатури про те, що вас можна просто зайти і помочити, і ви нічого не зробите. Тобто Путін е- здувся як лідер так званої великої держави, великої держави, бо він надував себе. Е- оця бензоколонка постійно надувала, надувала, е- значить, що вона там велика, а насправді це не так. І що наразі? А наразі ставка вища, ніж за життя. Наразі хто кого переламає. Ну, я впевнений і Знаю про те, що Україна переможе, тому що з нами весь світ цивілізований. І якщо диктатури, вони схильні перемагати на початку, на початковому етапі війни, тому що у них все зосереджено в одних руках, і вони дають свої розпорядження, команди, і вони більш ефективні, ну так би мовити, на початку війни, то на довгу дистанцію ефективна виключно демократія. Тобто зусилля демократичні, зусилля всього світу, і ми бачимо, як Україну підтримують не тільки словами, але й зброєю. В Курській області наразі от помічено там німецька техніка, е, значить, там бронетранспортери, Б Т Ри, які вивозять, везуть, точніше, наших воїнів і на полі бою, з поля бою. І німецький уряд прокоментував про те, що це зброя, озброєння передано Україні, Україна вже це українське озброєння, і Україна використовує так, як вона бажає або вважає за потрібне. Отак мають відповідати справжні європейські лідери. Це в першу чергу, значить, такий гачок до Сполучених Штатів Америки, бо ми чекаємо ще від них там відповідь на деякі запитання, щоб ми могли використовувати деякі озброєння, в тому числі і по території Російської Федерації. Ворог же б'є звідти, значить, і ми маємо відповідати по цих цілях. Отож, ставка вища, ніж за життя, але такі реалії, і ми маємо перемогти. Маємо перемогти цього клятого лютого ворога, і війна має закінчитися таким результатом, щоб найближчі тисячі років на наших майбутніх потомків, нащадків, вже ця клята Московія, вона навіть і подивитися боялася в нашу сторону. Рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!